Взагалі, ось ці додаткові кріплення, які купляються окремо, воно виглядає досить непогано і в ньому насправді голові достатньо таки комфортно, але чогось мені в ньому не вистачає.
Ну, тепер стало набагато краще.
お大事に。
Своє знайомство я вирішив розпочати з.
<clears throat> Своє знайомство я вирішив розпочати з самої простої банальної гри, яка є стандартною і вже встановлена в шоломі. Судячи зі всього, вона була створена і запихнута сюди виключно для одноразового використання при першому знайомстві. І тут найперше, що мені запропонували ці шайтан-окуляри, це відсканувати ігрову зону. Я пам'ятаю, ще з давніх часів це робилося вручну контролером, нічого особливого в цьому процесі не було. А тут я прям ходив по кімнаті і сканер сам відцифровував весь простір навколо. В цей момент я прям кайфанув, я прям відчув, що це якась справжня Коли цей захопливий обряд закінчився, я здивувався, наскільки воно точно визначило прямокутник і геометрію кімнати.
Технологія.
Але от що стосується конкретно меблів, то тут, знаєте, вже є деякі косячки. Основні меблі, в яких є великі рівні площини, воно визначило добре. А от якісь більш тонконогі, такі як стілець, або лампа, або клітка, можливо через те, що вона створена з багатьох тоненьких прутиків, і це робить її по суті прозорою. Коротше, такі меблі воно нормально не визначило, але тут можна позначити їх вручну, що я власне і зробив про всяк випадок. Але для мене отаке ручне позначення об'єктів виявилося якоюсь каторгою. Воно мене просто не слухалося, лінія велася не туди, куди я хочу. Воно весь час стрибало або не давало мені, або велося взагалі в протилежну сторону. Отут я не зрозумів, це було супер некомфортно, але в цілому якось я звик і зробив це.